Всім доброго вечора. Всім сьогодні 13 січня, хто святкує зі Старим Новим роком, бажаю всім мира, здоров'я, щоб все було добре. Я нарешті зібралась вам зняти відео про свої пусті баночки за останні декілька місяців. Швиденько зараз розповім, щоб я вже могла спокійною душею, да, вже їх викинути. Поїхали. Серія Love Nature. Дуже люблю цю серію. Хто спробує, дійсно знає, що вона класна. Моя улюблена шампунь закінчилась, ромашка авокадо 2 в одному. Є в такій бутилочці, є в великій. Якщо велика сімейка, ну або звичайна сімейка, рекомендую цю брати. Нам з Діанкою, з моєю донечкою підходить вона дуже. Два в одному. І шампунь вважається, і кондиціонер. Так що і вам рекомендую. Ще закінчилася була у нас шампунь для жирного волосся з лимончиком. Це теж класно, але з ромашкою мені подобається краще. І крем-гель з абрикосом. Ніжно дуже не сушить шкіру, ніжний такий гелька. Рекомендую. Піна для бриття. Дуже класна. Брали в другому місці, не пам'ятаю, де, в якомусь магазині, бо закінчилася, я не встигла замовити в нас в Оріфлеймі. То набагато хужі піни і сушать шкіру, казав чоловік, і все. Заказуй, каже мені, в своєму Оріфлеймі. Так що теж рекомендую спробувати іменно нашу піну. Гель для вмивання Novage, 2 в одному, завжди співаю йому оди. Дуже ніжно очищає, вмиває вашу шкіру і не сушить. І два в одному, тонік не потрібен. Для нас лінивих, вірніше не лінивих, завжди ми не встигаємо, спішимо. Оце цей гель для вмивання. Рекомендую вмиватись і на ніч, і вранці встать теж ним вмитися. Зараз трошки оновлена бутилочка, але в мене ще закінчив старий, склад ще кращий став. Нам завжди компанія все тільки покращує. І закінчилась міцелярна водичка. Ну, я ж думаю, ви знаєте, що потрібно, щоб була і міцелярка, і вмивалка. Міцелярною водою ви знімаєте макіяж, якщо ви фарбуєтесь. Якщо не фарбуєтесь, достатньо вмивалки. Ви знімаєте макіяж міцелярною водичкою, а потім гелем для вмивання ви вмиваєтесь. Отак буде правильно, а не так, щоб гелем для вмивання розмазати все, всю косметику, тіні, тоналку та розмішати, толком не вимить, а потім ми жаліємо, чому там висипало, там ще щось, там ще щось. Міцелярка і вмивалка. Ось така закінчилась з ягодами годжі. Ще у нас є в серії Optimals біленька, 129 гривень. Сьогодні останній день на знижки в онлайн-розпродажі. Дуже рекомендую. Класні обидві міцелярки, люблю обидві. Теж дуже гарні продукти. Закінчилось масло для волосся.
Еліо, іменно це синє, нічне моє улюблене. Там їх декілька маселок є, і захисне, але оце нічне. На ніч, коли помили голову, намазали, і він гарно ваше волосся укріпляє, підпитує, да, зволожує. Не на подушки його ніде нема, воно швиденько впиталося і пахне аромат, як духи. Дуже рекомендую. Парфумований дезодорант закінчився. У нас до деяких ароматів є ще й дезодоранти. Є такий чоловічий аромат Nordic Waters, є дезодорант, дуже класний. З Wellness закінчились у нас ось дві омеги. В старій упаковочці вже є і в новій велошопі. Омега-3 потрібна всім. Думаю, ви це знаєте. Це наше здорове сердечко, судини, сустави, для зору, для всього. Вона робить наші кліточки сильнішими і рекомендується і малим, і старим, і середнім, усім, так? Тому що рибу справжню з океана ми з вами, можна сказати, майже не їмо, а потрібно, щоб восполняти всі оці нестачу омега-3 в організмі, 2-3 рази в тиждень їсти справжню цінну таку жирну рибу. От для цього є отакі капсулки, поповнювати омегу-3 нашому організму і бути здоровими. І ще з Wellness заразом скажу, закінчився астаксантин. Це теж дуже класні капсули, противозапальні, з водорослі спеціальні тут ідуть витяжки з океана, спеціально їх вирощують. І вони всі знімають запальні процеси. Дуже класно, коли починається простуда, горло болить, я зразу собі там чи кому Діанки даю розжувати і от цю капсулку, щоб змазати горлечко, і на другий день вже нічого не болить. І випить 2-3 капсулки, знімає теж всі, якщо тільки починається простуда, можна швиденько встигнути її зупинити з цим астаксантином. Далі закінчилась тональна основа Giordani Gold, оця, що з піпеточкою. Дуже класна, вона для жирної та комбінованої шкіри, йде як і пудра, флюїд, да, так лягає ніжно, маскує личико, і дуже я її люблю. Зараз в каталогі першому вона на знижці, її можна взяти за 359 гривень. Теж дуже рекомендую. Шкіра стає така ніжна, така як кашемірова, да? Дуже класна тоналочка. Ну, взагалі Giordani Gold — це ж серія люкс. Пудра в нас є така бюджетна, колись брала собі, вже Діанка просить її замовляти. Взагалі у нас пудри з Івановської йдуть там від 300 гривень, да, коштують, Джордановська вже від 400, а ця 130-140. Але я вам скажу, теж дуже класний в неї ефект дає, просто в ній нема зеркальця, така коробочка. Але ефект дуже хороший, деякі дівчатка в мене беруть тільки її.
Для волосся ще закінчилась маска Dology. Ой, вибачте, Dology — це в нас нова серія. Це Leo, в нас ще така дорога серія з дорогими маслами класними. І от маска для волосся. Теж дуже її любила. Можна після шампуньки нанести, потримати, змити. І волосся ваше вам скаже дякую. Дуже класно. Так, крема для ручок два закінчились ось такі. Парфумований з аромата Еклат Нюд, хто любить, так? Це з таким ароматом, як сама водичка, крем для ручок. І отакий антивіковий. Зараз уже ви його в каталогі не знайдете. Але раніше був дуже класний. Він ще, крім того, що зволожує, ще й розгладжує наші ручки. Був дуже класний ефект. Ще закінчилась туш 5 в одному ультра. Тут щіточка йде трошки не така, як звичайні, як 3D. Дивіться, вона дуже широка, багато ворсинок. Коротенькі і дуже їх багато, густа. 3D. Але фарбує супер. Прокрашує кожну війку. Я зразу думаю, що за щіточка. Коли спробувала, дійсно результат чудовий, мене й багато полюбили. Вона недавно з'явилась. І отакий олівчик темно-сірий, підводочка для очей закінчився. Помада матова стійка теракот. Багато цей колір полюбили дівчаток, він на кожен день. Ось дивіться, отакий. І вона сама помада така класна, наноситься супер. Її вже немає каталога, мабуть, 3-4. Чекаємо всі знижку, поки нема. Буду брати пару штук, як тільки з'явиться. Дуже класна помада. Так, і ще ось з Ваунт крем для повік закінчився. Мені дуже подобався. Тут дивіться, яка йде кінчик цього крему, бачите? З такими шариками. Ви видавлюєте крем і цими кульками водите, і заразом і масаж, і крем наноситься, все. Так що оце ось теж пустий уже тюбик. Коли на знижки, рекомендую взяти. І темні кола освітлює під глазками, все. Да, і ще шампунь з нової серії Dology. У нас є отакі рефіли по 500 мг. В бутилочці 250, в рефілах 500. І от є цей шампунь в бутилочках, є в пакеті. Була якась вигідна акція, я взяла пакет. Ну, ми вже з Діанкою його закінчили. У мене ж є помічниця, яка дуже любить теж мої шампуньки. Так що ми швиденько з нею. У нас, бачите, скільки шампунів закінчилося. Це що по пустих баночках. Заразом ще хочу, дівчатка, сказати, зараз діє каталог перший. І щоб ви не пропустили, Еклад Мадемуазель в ньому є, взяла вам показати. Дуже ніжний, класний такий квітковий ароматик, дівчатка дуже люблять. І я вам рекомендую зараз його взяти. Він там 495 гривень, здається. Бо він коли на знижки, потім його довго немає. А потім опять кидають на знижечку. Так що зараз рекомендую. Взимку почуєте весну. Дуже класний, ніжний.
Потім зараз ще вам рекомендую взяти оцей нічний крем Діамонт, там є і денний, і нічний. Класно дуже освітляє пігментацію, розгладжує, омолоджує. Тут є в складі діамантова пудра, діє на клітинному рівні. Дуже зручна оця бутилочка, мені подобається, що його не потрібно лізти в баночку, да, ось його видавили і наносите. Так що крем Діамонт нічний і денний зараз. І лосьйон, здається, теж є в цій серії, як міцелярний лосьйон, знімати макіяж, теж супер. Так що рекомендую звернути увагу. І ще хотіла вам показати оцей антибактеріальний гель «Чайне дерево» з лаймом і ефірним маслом чайного дерева і з ацетиловою кислотою. Знімає швидко любе запалення, десь прищичок, десь що нанесли, і зразу воно на ніч намазали, встали, ви вже побачите, як вже воно нема такого набряка, да, все знімає. Є полоскають і горло, кажуть ним, то що багато в нього функцій. Ну, чайне ж дерево, воно лікувальне. Це те, що ще рекомендую зараз встигнути замовити. Ось так я вам швиденько розказала, вклались ми 10 хвилин і чекаємо новий каталог, другий, буде дуже цікавий. Там у нас виходять і нові гельки для душа в серії Love Nature, і з ананасом, і з яблучком, з алоє, будемо вже потім дивитися. Да? Хто хоче зареєструватись до нас, зробити собі свій онлайн-магазин, кабінет, мати кешбек 15%, подарунки всякі отримувати, я підскажу як. Пишіть, я допоможу це зробити. Продукт якісний, рекомендую завжди. Будете користуватися і знати чим, а не так, що купили день по ходу швиденько, да, якби швидше, і не знаєте навіть, з чого воно, яке воно, що воно. Тут ви все, я вже більше 10 років в Оріфлеймі, знаю майже кожен продукт цієї компанії. Ну, буду закруглятися. Все, всім гарного вечора, мирного неба нам і дякую, що були зі мною. Пишіть, можете коментарі залишати, питання, все відповім. Пока-пока.